Я, Юлія Девда, мій колега Микита Чибар, переклад жестової мови у цій порі Віра Муць. Також нагадуємо, що дивитися нас ви можете на всіх місцевих каналах Суспільного, на каналі Суспільне новини. Вмикайте одноіменну трансляцію, де ви маєте змогу залишати коментарі з приводу тих тем, які ми обговорюємо. А цю ефірну годину розпочнемо з інфоприводу про те, що начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко звернувся до мобільних операторів, щоб вони забезпечували безперебійний зв'язок навіть за відсутності світла. Це питання обговорили на засіданні штабу Ради оборони регіону, повідомила прес-служба КОВА. Зокрема, Руслан Кравченко розповів, що під час цієї зустрічі проблему обговорили і визначили необхідність збільшити кількість генераторів на станціях, які, власне, надають зв'язок. А напередодні у своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський розповів, що доручив перевірити справність мобільного зв'язку під час відімкнень світла Міністерству цифрової трансформації. Що саме він сказав, можемо послухати далі.
Доручив віце-прем'єр-міністру Федорову на найближчому засіданні Ставки представити мені аналіз по операторах зв'язку, що робиться для гарантування зв'язку в умовах відключення електрики та хто з операторів зв'язку не дотримується відповідних рішень.
І більш детально поговоримо саме з позиції е, механізмів на державному рівні, законодавчому рівні. Поговоримо з Олександром Федієнком, це голова підкомітету з питань кібербезпеки. І кажемо добрий день панові Олександру. Тож дякуємо, що з нами. Наші вітання.
Вітаю, добрий день.
Пане Олександре, якщо поговорити, ось є у нас приклад, це Київська обласна військова адміністрація із відповідною таки, таким запитом і скаргою, аби було, було безперебійне постачання мобільного зв'язку і було таким же відповідним покриття. А загалом для розуміння, які взагалі у нас є механізми для стабільного, для стабільного зв'язку, щоб держава могла реалізувати, якщо все-таки буде відімкнення світла? Чи може якось зараз держава на це вплинути?
Давайте для ваших слухачів спочатку поясню, що є два типи операторів. Це оператори мобільного зв'язку, ми розуміємо, да, і оператори фіксованого зв'язку – це ті оператори, які там надають послуги ну, десь в квартирах, будинках, за ті або інші технології, але це звичайні дроти. Да? І проблематика в тому, що той і інший оператор мають відповідну інфраструктуру. Чим більше оператор зв'язку, якщо ми кажемо про мобільного оператора, тим більше у нього інфраструктура. Це величезна кількість веж, там антен на дахах, на будинках, на освітлених опорах і так далі, і так далі, і так далі. Заживити всю цю інфраструктуру технічно неможливо. Дивіться, ми ж можемо там, мовно кажучи, видавати будь-які закони, меморандуми, депеші, там штрафи, не знаю, там ще там кримінальну відповідальність на них покладати, але вони все одно цього технічно не можуть зробити, бо фізику не обманути. Є ті акумулятори живлення, які можуть там як заряджатися, так і розряджатися. Для цього потрібні терміни, а Графік постачання електроживлення, на жаль, зараз такий, що вони просто фізично не можуть зарядитися. Тобто, воно кажучи, коли, наприклад, там перші шість годин відсутності електроживлення він там якось розрядився, потім дві години електроживлення він трохи підзарядився, а наступні шість годин він ще буде менше тримати. І так от на протязі суток він взагалі буде вмирати. Замінити постійно в режимі онлайн там тисячі, десятки, сотні тисяч тих акумуляторів теж неможливо. Чому? Бо просто це неможливо, бо це колосальні витрати, їх треба десь ще брати, їх просто фізично немає. По-друге, фаховий склад будь-яких операторів зараз на нулі. Чому? Практично всіх зв'язківців мобілізували, ті, хто залишився, вони або не хочуть виїздити на ремонтні виклики, тому що їх по дорозі можуть мобілізувати, і таким чином вже поступово-поступово складається невеличкий колапс. Ми повинні, до речі, я звертаюся тут до Міністерства цифрової трансформації, всі чекають критеріїв. Коли з'являться критерії по бронюванню фахівців зв'язку і ремонтних бригад, бо в сімдесят шостій постанові є така історія, як ремонтні бригади, але критеріїв поки немає. І, на жаль, от все це склало зараз відсутність електроживлення, відсутність критеріїв бронювання, відсутність тих самих акумуляторів, генераторів і так далі, і так далі, і так далі. Це призводить до того, все ж таки, що ми поступово, поступово переходимо до того, що, ну, давайте будемо реалістами. Я думаю, вже це не таємниця, що коли е, зникає електроживлення, мобільний зв'язок там через, ну, хвилин тридцять-сорок, максимум година, він теж зникає. Та? Бо ще раз хочу наголосити, жоден оператор не може витримати таке навантаження. Більш-менш невеличкі оператори, середні та маленькі оператори фіксованого доступу, вони ще якось намагаються триматися. Але теж я бачу, що все ж таки е, сутками сидіти на генераторах е, теж практично неможливо.
Пане Олександре, але так на продовження, як держава планує от ініціювати або ж принаймні ну, посприяти роботі, більш стабільній роботі операторів мобільного зв'язку? Чи це питання, яке вони повинні вирішувати в автономному режимі? Ну, можливо, це якось потрібно перебудувати мережі, більше акцент робити на оптоволокна, чи якесь інше рішення?
Дивіться, всі базові станції, звісно, вони там якось під'єднані тим ж самим оптоволоконними лініями зв'язку, про те, що ви казали. Але ще раз хочу вам наголосити, що всі вони живляться від акумуляторів. Ну, ми не можемо під кожного, вірніше, оператор не може під кожною там базову станцію встановити генератор. Навіть якби він міг це зробити, йому потрібно набрати величезну там, не знаю, там сотні тисяч на армію технічного персоналу, який повинен там, умовно кажучи, їздити, встановлювати ті генератор, запускати генератор, вимикати, розвозити паливо, заправляти ті генератори, ну і так далі. Тому так, я е, впевнений, що оператори зараз перебудовують от в такому ж режимі онлайн свої мережі для того, щоб хоча б мінімально зберегти інфраструктуру, щоб хоча б мінімально вона працювала. Я не кажу, що це буде ел те е, звісно, я кажу, що це буде звичайний Edge, бо він споживає менше електроживлення, ну принаймні швидку там Де Ес Ен Ес можна буде викликати.
Пане Олександре, і вже, мабуть, узагальнюючи нашу розмову, хочеться спитати, а от що зараз потрібно робити, аби і люди, як ви кажете, могли дозвонитися до надзвичайників, швидких, поліції, і так само держава б не витрачала занадто колосальні кошти на облаштування станцій, які б забезпечували цей мобільний зв'язок. Можливо, є десь це компромісне рішення, золота середина в цій ситуації, на вашу суб'єктивну думку, знову ж таки.
Компромісного рішення, на жаль, немає. Особисто зі свого досвіду можу сказати, що в мене є три сім-карти, я користуюсь трьома сім-картками, бо навіть той е, режим ем ен пі, коли е, це перехід від одного оператора в іншого оператора в режимі національного роумінгу, ну він якось дивно і не працює. Да? Тому я інколи там бачу, якщо зникає один оператор, я вмикаю іншого оператора і так далі. Да? Тобто в мене таким чином хоча б залишається зв'язок. Е, з боку держави, я сподіваюся, що вже незабаром будуть розглянути відповідні е, зменшення е, оподаткування експортних мит е, на засоби, е, інвертори, акумулятори, все, що стосується все ж таки зв'язкової тематики. А саме головне питання – це люди. Зрозумійте, це люди. Немає просто людей. І треба все ж таки е, взяти на себе відповідальність і сказати, що зв'язківців потрібно забронювати, бо інакше, якщо впаде зв'язок, дивіться, це ж всі сегменти економіки постраждають від цього. Ми ж не кажемо тільки про те, що люди перестануть комунікувати. Всі постраждають від того, що не буде зв'язку в країні.
Пане Олександре, хочу вам подякувати на цьому слові. Ми далі будемо вивчати цю тему уже з іншими гостями в нашому ефірі. Alexandr Fedienko був на зв'язку, голова підкомітету з питань кібербез... кібербезпеки. Вже одразу по завершенню такої невеличкої паузи ми поговоримо і про те, не лише чи готові мобільні оператори до відімкнення світлу. Ми світлом, так ми почули зі слів пана Олександра, що йдеться зараз про оснащення такими акумуляторними станціями нового покоління, те, що дасть більш безперебійний зв'язок на довші терміни, допоки будуть тривати графіки відімкнення світла. Ми розуміємо, що в перспективі вони можуть бути довшими, але щоб це все було незалежно, в тому числі, що можна було додзвонитися до екстрених служб. А вже ж після перерви ми поговоримо про те, який має бути алгоритм для абонентів, які користуються мобільним зв'язком, чи треба для цього мати кілька сім.